А у вирії сокіл Род сидить на вершечку прадуба й думу думає. По думі глибокій мовить він до Білобогової жони Коляди, що важкою ходила вже чимало часу: «Ось прийшов твій час, Колядо, тепер ти йди на землю і там народи Божича молоде сонце. Коло золотеє спороди, ти сама знайди місце, де маєш народити його». І пішла вагітна Коляда шукати місце, де мала народити сонце. І почув теє Чорнобог, і закричав у нестямі своїй: «Жоно моя, Маро всесильна, ти біжи на землю і знайди Коляду, задуши її, щоби сонце вмерло в її утробі й ніколи не світило». І як навіжена побігла Мара по землі в пошуках Коляди, і вздріла її, і погналася за нею. Бачить Коляда, що Мара женеться за нею, підхопила важкий живіт обома руками й стала тікати. Та збагнула, що не втекти їй від Мари. Тоді забігла Коляда за скелю і перетворилася в тварину, яку сама собі придумала, в рогату непримітну козу. Пробігла повз козу люта потвора, не звернула уваги на рогату тварину, далі й далі помчала гидка Мара. А Коляда тим часом перетворилась у вагітну жінку, зайшла до холодної печери і в муках неймовірних народила золотоликого Божича молодеє сонце. І нараз перетворився світ. Щезла холодна пітьма, сонячні промені впали на землю, а боги й люди, що з вирію спостерігали за цим дивом, впали на коліна, вітаючи народження золотого кола. Мара в розпуці й страхові шугнула в потойбічну чорну прірву, а Божич здіймався все вище й вище, з ним здіймалася вгору й Божа благодать, ніжна, прозора, тепла блакить, що йшла від радісних очей Коляди, яка щасливим поглядом проводжала нестримний політ свого сина. Так від безмежного блакитного погляду Коляди утворилося синє небо, а по ньому плив Божич молоде сонце, щедро розсипаючи теплі промені по землі. І злетівши якомога вище над землею, сонце стомилося й покотилось на спочинок. Тоді сокіл Род мовив із вершечка прадуба: «Люди добрі, ось і з'явився нам перший сонячний день на землі. За ним постає ніч. Се, коли Божич спочиватиме й не світитиме. Потому він проснеться і знову настане день». І повелів творець Дажбогові піти і взяти сонного Божича на руки і перенести його на протилежний бік землі, і щоби Перун та Чур супроводжували Дажбога й малого Божича оберігали від злих сил. Так боги й вчинили. А спочивши, Божич прокинувся й освітив землю промінням і знову здійнявся в небо. Тоді Гук, Слава та інші люди захотіли повернутись на землю. І сказав їм сокіл Род: «Зупиніться, зачекайте, доки зійдуть сніги». З дня на день Божич ріс і здіймався все вище й вище в небо, і день ставав дедалі довшим, а сонячне проміння ще гарячішим. І під тими променями почали танути сніги на землі. Невдовзі вся земля вкрилася водою, утворився велетенський потоп. Лише де-не-де виднілися острівки, на яких скупчилися безпомічні мамути, тетеруки й тетерев'ятники. І повелів сокіл Род богам зробити велику лодію з гілки прадуба. І боги робили теє, і скільки не надрізали ту гілку, вона враз відростала й відростала, тож лодію зробили велику. І повелів творець плисти людям на землю і рятувати мамутів та птахів. І зробило так плем'я Гука й Слави, і стали плавати вони серед водяних просторів на своїй великій лодії разом з мамутами та птахами.
І минув час, і почала велика вода спадати, і лодія опинилась на високому березі великої ріки, яка утворилася з повені. І коли зійшла повінь, всі побачили, що земля тепер вкрилася джерелами й річками, котрі стікали в безмежне і глибочезне море, яке постало від потопу. І почала земля після потопу буйно проростати травами, квітами, чагарями, лісами, що їх засівав невтомний Дажбог. Зазеленіла земля, зачервоніла ягодами, що їх люди збирали й ласували ними. Повернулися з вирію пташки й переповнили ліси щебетанням. Річки кишіли рибою, яка знову стала поживою для людей. І надійшли спекотні дні, сонце вже пекло, а земля й вода дихали, парували. І з тої пари утворилися в небі красиві хмари, вони були сповнені вологи й кидали прохолодну тінь на землю. Краса на землі забуяла, розросталось та міцніло людське плем'я, і це викликало велику лють у Чорнобога, і гримів голос його в підземеллі. Що я наробив? Надмухав снігу багато, а з нього утворилися джерела, ріки, моря, благодать для людей. Ось які трави й квіти прикрасили землю, а які густі ліси повиростали. І в злій нестямі він повелів змієві підпалити зненацька ліси. Ночі після найспекотнішого дня налетів змій на землю і виригнув полум'я з усіх своїх трьох пащ і підпалив ліси. І зчинилася велика пожежа на землі, вогонь пожирав молоді ліси. І хотів було Дажбог пустити вологу з хмар, але Чорнобог заморозив їх своїм крижаним подихом. І тоді сокіл Род звелів Перунові вдарити блискавкою в хмару, розбити її й пустити дощ. Вода з неба загасила великий вогонь. Вода виявилася сильнішою від вогню. Одначе частину того вогню й пожарища захопив для людей сам Перун. Він кинув палаюче гілля до їхніх печер і сказав: «Бережіть сей огонь, люди, і матимете завжди тепло та добро». І утворили люди вічні вогнища, що їх день і ніч охороняли огнищани, ті, що збирали хмиз і повсякчас кидали його у ватру. Довкола вогнищ веселіше забуяло людське життя. Надійшов час, і Божич почав старіти, знесилюватися, зменшуватися. Дні ставали коротшими, а ночі довшими, і Чорнобог чимдуж насилав холоднечу на землю своїм крижаним подихом. Однак люди вже не боялись холоду, в їхніх печерах палали вічні ватри під наглядом невсипущих огнищан. А вже сніги знову накрили землю, і надходив день, коли Божич мав умерти. Та коляда ходила важкою і мала народити нового Божича молоде сонце. Вже вона рушила на землю в пошуках затишного місця. І тоді мовив Чорнобог до Мари: «Ось знову ходить важкою коляда, має народити нового Божича. Іди на землю, жоно моя, знайди коляду і знищ її. А якщо вона знову перетвориться в козу, то не пробігай повз неї, знай, то коляда, хапай тую козу й шматуй її». І побігла Мара на землю шукати коляду. Та Чорнобогові погрози почув сокіл Род і сказав Білобогові: «Знову Мара полює за колядою.
Хоче будь-що не дати народитися новому сонцеві. Ти, сину мій, набери пригорщу золотих камінців на березі озера живої води і розсій по землі. І зробив так Білобог, і диво сталося. З кожного золотого камінця вродилася коза. Козячі стада вкрили землю. І коли Коляда побачила, що її наздоганяє Мара, кинулася вагітна богиня поміж козяче стадо, перетворилася в козу. Побігла Мара до козячого стада, та не могла вгадати, в якій козі душа Коляди. Та й кози гострими рогами Мару геть відігнали. Тим часом Коляда перетворилася в жінку й народила нового Божича, що осяяв промінням землю. І Мара мусила провалюватися в чорне царство, а люди раділи й віншували Божича. Раділи земля і вирій. Став Божич молоде сонце з дня на день виростати і яскравіше світити, наближати радісний день весни, день тепла, день великої води. Відтоді щоразу перед народженням молодого Божича люди, що називали себе колядниками, віншувальниками коляди, та гукрами, дітьми гука, стали збиратися у ватаги й носити від стійбища до стійбища зображення кози, бо стала вона священною твариною
для укрів.